Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Ви вже не чекаєте. Доля змінюється всупереч. Чого ви вже не чекаєте, але зміни відбудуться. Доленосні зміни. Свято буде на вашій вулиці. Ви вже й не сподівалися, що можете змінити ситуацію стосовно благополуччя і достатку фінансового і матеріального. Зміни відбудуться. Ви вийдете з неможливості досягнути саме по відношенню до якогось проєкту, або бажання реалізувати якийсь проєкт, або реалізуватись, піти в нове починання. Вам говорять про те, що зміни відбудуться. Ви взаємодіяли, або, можливо, скажімо так, є чоловік в вашому житті, він підтримує вас, але ви не бажаєте бути залежним від даної людини. Ви кошмарите самі себе, як вам досягнути, як вам реалізувати, як вам вийти з бідності, безрезультативності в своєму житті. Вам говорять, що ви отримаєте шанс, можливість рухатись до інших берегів, тобто змінити кардинальну ситуацію. Єдине, що не знаходитесь в ілюзії або в невизначеності. Ви повинні активно діяти. От в ілюзії невпевненості по відношенню до власної ресурсності. Те, що ви маєте ресурси, те, що ви маєте сили реалізувати і реалізуватись, оце ілюзії. І залишатися в даних ілюзіях, в невизначеності, або не приймати рішення по відношенню до шансів, можливостей, змін, які будуть відбуватись в вашому житті. Рухатись, діяти, активно проявлятись, а будете все ж таки залишатись в залежності від партнера і далі продовжувати кошмарити самі себе. Знаходитись в негативних думках. А вам говорять, що ви досягнете успіху, якщо будете активно діяти, і вищі сили нададуть вам можливість досягнути саме того, чого ви прагнете в своєму житті – перемоги, успіху і реалізації власних планів, які ви маєте. Дякую.